Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Слава Україні! Етер на Українському радіо Дніпро продовжує програма «Тема дня». В студії для вас працює Ілона Шевченко. За 8 місяців поточного року платники податків Дніпропетровщини сплатили до бюджетів різних рівнів в середньому на 25% більшу суму, ніж за такий же період минулого року. Детальніше про ситуацію із сплатою податків у регіоні виконувачка обов'язків начальника Головного управління Державної податкової служби Дніпропетровської області Марина Твердохлєб.
Податку на доходи фізичних осіб з початку 2022 року до місцевих бюджетів надійшло 14 мільярдів 667 мільйонів гривень. Темп росту до аналогічного періоду минулого року склав 126%. Надходження збільшено на 3 мільярди 28,5 мільйонів гривень. З липня поточного року ДПС України та Державною службою України з питань праці запроваджено механізми взаємодії щодо проведення превентивної роботи, у тому числі під час інформаційної кампанії «Виходь на світло» по зниженню рівня неофіційного працевлаштування та проведення моніторингу стану незадекларованої праці у суб'єктів господарювання. Враховуючи, що податок на доходи фізичних осіб є вагомим джерелом наповнення місцевих бюджетів, а його надходження залежить від розміру заробітної плати, робота податкової служби області сьогодні направлена на те, щоб роботодавці працювали у правовому полі, і наймана праця, яку вони використовують, була задекларована. Отже, з метою збільшення надходжень до місцевих бюджетів податку на доходи фізичних осіб, Головним управлінням ДПС у Дніпропетровській області впроваджуються заходи щодо залучення додаткових джерел до оподаткування, проведення роз'яснювальної роботи серед платників податків з питання підвищення рівня заробітної плати, легалізації робочих місць. Єдиного податку суб'єкти господарювання спрощенці протягом 7 місяців поточного року скерували до місцевих бюджетів 2 мільярди 224,5 мільйони гривень. Темп росту до аналогічного періоду минулого року склав 113%, а надходження збільшено на 257,5 мільйонів гривень.
Про ситуацію з сплатою податків у регіоні розповіла виконувачка обов'язків начальника Головного управління Державної податкової служби Дніпропетровської області Марина Твердохлєб. Про те, як війна впливає на стан економіки Дніпропетровщини та про те, що буде з цінами, зарплатами і пенсіями у найближчі місяці, говоритимемо далі. Детально про економіку під час війни та повоєнні перспективи відновлення у ексклюзивному інтерв'ю журналістці Суспільного Олександрі Тронь розповіла економістка, докторка з державного управління Таїсія Крушельницька.
Пані Таїсія, давайте почнемо з економіки регіону.
Що сказати з Дніпропетровщиною? Ми, можливо, навіть, я так скажу, трошки похизуючи, що ми регіон-лідер зі збору. Ну, це так регіонально склалося. І склалося також під тиском того, що у нас іде війна в зовсім південних областях, і там збір урожаю не був повний. Тому у нас одна з областей, яка зібрала майже повну площі з посіяних, мінус приблизно 1%. І, власне, ці 2,2 мільйони тонн, які вже зібрані, це такий великий запас і великий поштовх для розвитку нашої економіки, тому це є позитивно. Тепер щодо ціни. Да, ціна в цьому році буде складатися під дією дуже багатьох факторів. І серед них в тому числі втрати через бойові дії, через пожежі, через замінування, через втрату техніки, підриви техніки сільськогосподарської. Це по-перше. І по-друге, дуже важливий чинник, чи зможемо ми вивести те зерно, яке заплановано для продажу. Тобто частина зерна зазвичай у нас вивозиться, експортується, це надходження валюти в країну і це, звичайно, підживлення економіки. Друга частина залишається у нас на продовольчі потреби і на фураж для годування сільськогосподарської худоби. В нормальні роки у нас приблизно відсоток був 70 імпорт, експорт, вибачте, 30 залишалось на місці в Україні. В цьому році ця пропорція буде дещо вирівняна, можливо, я не можу сказати точно, але думаю 50 на 50, через те, що обсяг загальний буде менший до продажу на експорт. І ціна, очікується, що ціна все-таки буде потроху, але буде зростати на цю продукцію, хоча сьогодні вона, динаміка дещо обернена.
Якщо говорити про молоко, олію, цукор, сіль і взагалі чи потрібно запасатися от такими останніми, я маю на увазі цукор, сіль, олія?
Ну, війна. А що буде завтра, достеменно ми не знаємо, хоча точно ми прагнемо, йдемо до перемоги і робимо нашу перемогу. Але для того, щоб себе певним чином убезпечити, звичайно, треба зробити якийсь запас. Це не означає зараз піднятися і бігти в магазин, закуповувати продукти, але певний мінімальний, принаймні, запас тих продуктів, які довго зберігаються, крупи, олія, їх треба зробити. Будь ласка, не створюйте ажіотаж. Коли ви йдете в магазин, я так практикую і раджу, це дуже просто. Ну, купіть ще пачку цукру собі додатково до того, що ви зазвичай робите.
Додатково.
Не треба скуповувати все одразу. І да, так буде зроблений ажіотаж. Ми пам'ятаємо його в лютому місяці, коли порожні полиці, і це було жахливо, і це більший попит народжує, і це ще більший ажіотаж. Такого робити не треба.
Якщо говорити про підприємства, так, знову ж таки повертаємося до того, що на окупованих тимчасово територіях є втрати по підприємствах, які були знищені, а там ми маємо і релокацію підприємств, так, от водночас до Дніпра, наприклад, переїхало близько 40 підприємств з Краматорська, Маріуполя, Харкова, Покровська, Слов'янська, Лисичанська, Сєвєродонецька.
Дружківки. Як це впливає на економічний розвиток загалом України і локально для регіону?
Ну, ступінь впливу тут однаковий буде для України і для регіонального розвитку. Позитивний, однозначно позитивний. Більше того, ці підприємства приїздять до нас, облаштовуються, починають працювати, їм потрібні робочі руки. І, звичайно, дуже така поширена практика, що якщо з якогось місця, ну нехай буде з Краматорська, переїхало підприємство, воно запрошує в першу чергу внутрішньо переміщених осіб, в тому числі з Краматорська. І таким чином створюється, крім того, що створюється регіональний валовий продукт для нас і підбільшується кількість надходження податків, ще одночасно створюються робочі місця і зменшується навантаження на соціальну складову нашого регіону. Тобто соціальну допомогу мають і повинні отримати ті, хто нужденний, хто не може влаштуватись на роботу на якийсь момент. Тому це дуже позитивний фактор, і це треба робити, і сприяти якраз відкриттю цих переміщених підприємств. Це позитивно абсолютно.
Якщо говорити про прогнози щодо рівня інфляції в Україні, що говорить Світовий банк стосовно цього?
Світовий банк дуже ретельно аналізує наші показники. До кінця року ми, за його даними, отримаємо ще позитивну динаміку збільшення інфляції. Що буде ще? Приблизний рівень інфляції за цей рік вони називають десь близько 25%, ну, можлива цифра і більша. У нас
Ну так, НБУ, так, згідно звіту, говорить про 31%, що він сягне.
це вони вже, значить, поправили ще і, можливо, ще будуть поправляти, тому що у нас, ми далі будемо говорити про ВВП, і це дуже сильно впливає. В наступному році Світовий банк дає теж мінімум 25% інфляції. Ми повинні до цього бути готовими. Зрозуміло, що наші доходи завжди відстають від того, що від цін, які ми бачимо на прилавку. Це є негативно. І, можливо, лише в 2024 році, як каже Світовий банк, знову ж таки, буде стабілізація і рівень інфляції знизиться до 9-11, ну це нормальний вважається для нашої ситуації рівень інфляції. Тому ціни будуть зростати, інфляція буде, на жаль, збільшувати. Насправді економіка знаходиться в глибокій кризі, і це треба враховувати. Що стосовно пенсіонерам, то уряд обіцяє, що була в цьому році індексація пенсій, вона і в наступному році, десь у березні місяці, вони проводять щорічну індексацію, вона теж буде. Але вона теж не буде компенсувати інфляційних втрат наших громадян, на жаль.
Ви згадали про внутрішній валовий продукт, так, ВВП на душу населення. Що з ним відбувається зараз і буде відбуватися, от, власне, на фоні зростання інфляції?
Економіка України втратила до 40%, 35 до 40% на сьогоднішній день. Причина цьому повноцінна війна, яка забрала у нас регіони, яка зруйнувала, нам уже зруйнувала частину транспортної інфраструктури, промислової інфраструктури і так далі, а головне порушила логістичні схеми, логістичні мережі експорту, наприклад, металопродукції. Це велика проблема. І тому, звичайно, ми будемо мати, що ВВП, валовий внутрішній продукт, вал його, номінальний його вираз буде падати. Сьогоднішній день, ну, якщо порівняти з минулорічним, наприклад, то в минулому році в Україні було в середньому на душу населення 4800 доларів на одного громадянина. Мінус 40% – це приблизно буде 2800. Тобто ми майже вдвічі станемо як держава біднішими, і громадяни в країні, власне, вже стали біднішими майже вдвічі. Тому це дуже велика проблема, і нам треба готуватися працювати в умовах кризи. Тобто це будуть до нас, до кожного виклики, працювати треба буде більше, а доходів буде, ну, по-різному. Сподіваюсь, теж більше. Ну,
Чи можемо ми за рахунок тільки експорту сировини, того ж зерна, наповнювати валютні наші запаси? От про те, що ви говорили зараз.
ні. Дуже мені прикро це сказати по-чесному, але ні. Одного зерна мало. До речі, продається зараз, також вивозиться ще й олія. Олія – це принаймні продукт переробки. Він є дорожчий, тому що тут залишились якісь податки, якісь робочі місця для виготовлення цієї продукції. Зерно – це, власне, тільки технологія, це сільськогосподарський товаровиробник, по-перше, і, по-друге, це зберігання. Оце основні дві ключові такі діячі, які отримають доходи, а Україна отримує валютну виручку. Сьогодні практично не продається металопродукція, продукт переробки. Ми бачили Маріуполь, ми взагалі втрачили, інші підприємства втрачені. Сьогодні Криворіжсталь, який в регіоні у нас найбільший експортер, навіть в умовах війни, але до 24 лютого. І найбільший платник податків в Дніпропетровській області. Сьогодні він на грані зупинення. Ну, наразі приймається рішення, якщо вирішить питання, як вивозити продукцію, то будуть вивозити. Насправді більшу частину вивозилися якраз морським транспортом, ну, річним або одразу морським. Дуже велику частку експорту займали мінеральні добрива, хімічна продукція. Сьогодні вона практично відпала, тому що обмеження по газу, дефіцит газу. І це по-перше, і по-друге, знову ж таки, втрачені підприємства. Ну і четвертий дуже великий такий складник надходження іноземної валюти – це транзит газу. І Сьогодні ми на грані того, що цей у нас буде просто цей доход буде закрито, тому що ми не знаємо, що очікувати від окупанта. Залишається дрібна продукція. А сьогодні Європа відкрила для нас взагалі свій ринок безмитно. І тому продукція мед, яйця, сир, вино, ця продукція, продукція легкої промисловості, виробництво одягу, виробництво певного електронного обладнання, виробництво запасних частин і електрообладнання для автомобілів. До речі, ми один з більших виробників там якраз оцих електропроводки для автомобілів. І сьогодні є загроза того, що ми не виконаємо свої зобов'язання по цьому і теж втратимо валютну виручку. Ну, все залежить від того, як будуть іти воєнні дії у нас. Ну, так що ні, одним зерном не закриємо.
І все ж таки хотілося б почути і якісь перспективи, так, для української економіки, враховуючи останнє, так, те, що ви сказали. Чи є аналог плану Маршалла для відновлення гарного клімату економіки України?
Ну, сьогодні в провідних країнах світу є, ну, така тенденція, позитивна для нас тенденція обговорювати, як вони будуть допомагати нам відновлювати наші регіони. Тобто уже, ну так я зараз трошки, може, грубо скажу, уже деякі країни розбирають собі міста і регіони, де вони будуть нам допомагати. План Маршалла, він був дуже дієвим. А Америка тоді віддала приблизно 5% свого, віддавала 5% свого річного ВВП на відновлення країн Європи. Але, якщо пам'ятаєте, той план Маршалла почав свою роботу, починаючи з 1948-49 року. І
Тобто не одразу після перемоги
навіть не одразу після війни, я до чого веду, це не буде швидко. Тобто те, що це буде однозначно. Будуть вкладатись кошти в Україну і, зрештою, Україна розквітне, відбудується і розквітне. Але це не буде одразу. Якщо ми не приймемо програму оцю плану Маршалла, ну такого в лапках його аналогу, да, то ми будемо відновлюватися дуже довго. Якщо приймемо, то не одразу, але однозначно набагато швидше. Тому, звичайно, це вже треба обговорювати, але це не може бути впроваджено, поки не припиняться бойові дії. Тому, якщо говорити про перспективу України, то на першому місці перемога. Це головна складова нашого розвитку. Ну, а далі економіка вже запрацює на повну потужність і, звичайно, ми відновимось. І вже починаючи з 24-го року будемо всім бажаючим допомагати, <laughs> всім нужденним допомагати і, власне, відбудовувати країну і розвивати країну.
відбудовувати країну. Ну так, згодна з вами, що ми віримо в нашу армію, так, ну і взагалі в громадян України, які кожен день наближають нашу перемогу. Сьогодні ми говорили про економічні виклики, ризики та перспективи разом із економісткою, докторкою з державного управління, професоркою Таїсією Крушельницькою.
Ви слухали програму «Тема дня». В студії для вас працювала Ілона Шевченко, журналістка Олександра Тронь, а за режисерським пультом Олександр Сохач, технічне забезпечення Микола Ніколішин. Бережіть себе та вірте в перемогу України.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.